О, є у цьому домі пан господар.
Тож будемо його вітати, щастя та й радості бажати.
Так, будемо, звісно, будемо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися.
Ой, знову ця тривога, ще й вибухи. І коза впала, не жива стала. Що тепер робити?
Так, не буде вам Різдва, не буде вам Нового року. І кози вашої вже теж немає. Спустила весь свій дух.
Який дух? Який ще дух? Ану геть звідси, нечиста сила!
Ану геть звідси, нечиста сила, то пустимо тебе військовим на утеплення.
Та ви тільки подивіться, які з нього можуть вийти гарні рукавиці.
Це рукавиці.
А ще краще, зробимо з нього капелюх, буде ворогів відлякувати.
Ну, я вам ще покажу. Я вам ще влаштую свято.
Ой, ой, Господи, поможи, що ж це таке? Дух, дух, який дух, святий дух.
Пане дяк, та коза впала, не жива стала, дише, не дише, а хвостом колише.
Що ж нам тепер робити? Як козу нам оживити?
Вона господарю несла купу щастя і добра, миру й злагоду у хату, щоб всього було багато.
І біди ніхто не знав.
Сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам іду, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
А що це у вас тут трапилось?
Та коза впала, не жива стала.
Ми товариші по духу, даємо нюху і слуху.
Він завжди нам у пригоді. Нас ніколи не підводить.
А вона пахне свіжим молочком і сінцем м'якеньким, кожушком тепленьким.
Щось бурмоче, ще й хропить. Коза ваша просто спить.
І що ж нам тепер робити? Треба її розбудити.
Згадав. Я знаю, що нам потрібно робити. Я знаю, хто нам допоможе.
Хто?
Так це ж Солоха. Вона ходила по небу, зірки збирала, всіх у нашому селі чарувала.
І хто тут про мене згадує?
Ой, Боже, Боже, ой-ой-ой-ой-ой.
Кому мої зіроньки знадобилися?
Мамо, та коза наша міцно заснула з переляку від вибуху, та ще й у таке свято. Треба її розбудити.
Добре, спробую вам допомогти. Ану, дівчата, допоможіть мені піснею.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, щось не виходить. Не хоче вона прокидатися. Але я знаю, хто вам може допомогти. Надія лише на пана Пацюка. І де ж він?
Я тут, я не змушу вас довго мене чекати, поспішаю вам допомагати. Я пацюк, мене всі знають, дуже люблять і поважають. Силу я чарівну маю і добру допомагаю. Ось варенички незвичні, дуже милі й симпатичні. Пропоную скуштувати і передбачення забрати. Все здійсниться без вагання, чарівні тут побажання. Прошу, пригощайтесь, пані та панове.
Пан Пацюк, а що ж з козою робити? Їй треба її оживити.
Ой, старий, все ж забув. Щоб козу нам оживити, треба її пригостити. Ще й в мішках гостинця дати, ото буде справжнє свято.
Чого це так просто?
Ой, Боже.
Ми оце.
Хай буде ваша хата щастям і радістю багата, хай пишається добром, медом, пивом, ще й вином, і смачними пирогами, і веселими піснями. Зі святом!